Розпоряджаємося за все село, але все рівно, як би казати, <clears throat> думку важливо чути і чоловіків. А як повість ґазда, так да і ґаздиня, да, я думаю. <laughs> Справа в тому, що ви видите, що твориться в нашому світі і в нашій церкві. <clears throat> Я до останнього, знаєте, за цілий піст кажу: «А ну ж тихо, тихо, люди, давайте до Великодня, ну, увидиме. Ци буде то тоді що щось, якийсь просвіток, тому, <clears throat> ну, на жаль, нема того, що би ся хотіло, що очікує наш народ». Справа в тому, що йде <clears throat> мова про те, що мені особисто, ну, я вже між вами той домашній, як хочете, не приписуйте, ні. Я знаю, хто з яким настроєм йде в церкву, на вулиці і вдома і так далі. <clears throat> Мені люди спокою не дають, доки ми будемо знаходитися в складі Московського патріархату. Я вам хочу повісти, щоб ви розуміли, бо зараз пропагандистів дуже много є брехливих, які навіть не соромляться в ризах брехати. І ви того свідками були, кілько тут вже раз говорили мукачівські брехачі. Ми на сьогодні церква, Українська православна церква, структура і підрозділ, який входить в склад Російської православної церкви та Московського патріархату, тому що Російська церква має не митрополію, а патріархію. Оскільки ми видиме, що твориться зараз із нашою Україною з боку Росії та й церкви, як би хто тепер не казав у нас на Україні, що не мішайте церкву в політику або в державу, такого бути не може. Церква в воздусі не може висіти. І ніде не висить ні в котрій державі. Церква є своїм народом. Ви се повинні чітко розуміти і казати тим, хто говорить: «Не бреши, а кідь не розумієш, іди довчися». Справа в тому, що якби російська церква не лізла в політику, то там, де захватили нашу територію на Україні, не сиділи б московські капелани руські і не казали б: «Бить нациков, уничтожать» і так далі, і давали своє благословення, явно якоє зараз Кирило демонструє, що надо йти і ґаздувати те, що вони собі задумали. Суть у чому полягає? Ми будемо говорити на розширених зборах, які ми назначимо в благоприятний час. Але яка ваша думка з приводу цього? <clears throat> Як ви думаєте, ми будемо ся лишати і надалі у даній церкві? Ви видите, що в нашій території держави, на Україні, кожного дня виходять парафії. Я думав, що це вийде централізовано, ціла митрополія. Но, на жаль, вони не хочуть. Не хочуть, тому що треба ся посунути кріслами. І вся причина в тому. Тому що вони видять, що якщо об'єднуються з Епіфанієм, їм не світить крісло і корито, як кажуть. Розумієте? Я вам кажу відверто, я брехати ніколи не брехав і не буду, най ня вб'ють, мені все одно. Але я з брехньов не хочу жити, бо мені позорно слухати, що вони брешуть, розумієте?
Так от я вам ще раз пояснюю, коли треба було єднати церкву. Дивіться, в Грузії була війна, ви ж ліпше знаєте, бо ви, я вам у сини гожуся. Дивіться, що Росія робила по світу. Грузинська церква православна, віра православна, але підпорядкування, от в чому проблема. Під кого ми маємо належати? Так от я вам пояснюю приклад на Грузії. Зайшли в Грузію мародери московські, голодні жеброта нещасна. Що наробили у Грузії? А грузинські священники не були такі запроданці, як наші туй, а особливо на Закарпатті. А встали і одним словом повіли: ми більше під Росію кланятися не будемо. І тому в Грузії зараз помісна церква грузинська, патріарх свій, і все, тому що вони не продалися Росії. А у нас, видите, що зробили? Тихо сидять, Господи помилуй, і все, брешуть, крутять, і все, мантять, лиш аби там бути, і все. Ну і що? Я не кажу, що є в нас, будемо казати, <clears throat> такий ганч у даній церкві, в якій ми ся находимо, явний. Єдинственна проблема, що вони вірять, кідь би так вірили Богу, як в Москві, йой святі би по землі ходили. Ви розумієте? Тому що все зводиться до того, що централізована йде вказівка. Так робити, то робити. Видите, почалася війна, тик-мик, почали мало вже священники ся піднімати, Валіхновський, тут київські всі. Що ви думаєте? Тихо їх шук-шук-шук-шук-шук, тихо сидіти і все. Онуфрій мало ся заїкнув повісти, що Каїн Авеля вбив, братовбивство, далі пошептав му Новинський, там сидить коло нього. Ви представте собі, люди добрі, у нас у державі ще не вибили всіх хлопців, мужиків, не осталися єдна жона, а жона не може бути в церкві священником. Ви представте собі, люди добрі, що Новинського висвятили у лічного диякона Онуфрія, бандита кровавого, люди. Ну ви собі можете уявити, про що се говорить? Це пропасник, який, розумієте, на якому на руках кров, кілько вони вбили, що вони творили. Дальше. Почалася війна, а в Харкові раз, люди Божі, дивляться у відео, висвячують Добкіна. Та тот плакав за Леніном, коли дрилили Леніна в Харкові, а тепер, Господи помилуй, у царські ворота ходить. Ну ви розумієте, що твориться? Ну як так? І на то закрити очі і сидіти тихо? Тепер ще вам єдно хочу повісти. Якщо ми не приймемо розумне рішення громади, я все не заставляю, це право народу, але ми мусимо дати людям голос. Ви розумієте, що ця Пасха, яка була в Ужгороді, місто Ужгород, наш, будемо казати, обласний центр, два рази більше в католицьких храмах було людей, ніж у православних. Відки воскресли? Все втекло з нашої церкви. Не можуть дивити і миритися з тим. В Підполозю 50% пішов католиків святити Пасху. Вони не хочуть бути у російській церкві і так далі. Ну добре, бо ми ся розуміємо з людьми, люди знають, що я не проросійський і так далі. Я ніколи за Кирила не молився, за руських патріархів і не буду. Можуть мене розстріляти, робити, що хотіти. Но суть у тому, що настав уже час конкретно нам оприділитися, якщо ви хочете порядок зробити, щоб ви нам не тицькали в очі і не плювали на нас, що ми зрадники. Бо я вам ще раз кажу, що ви просто не уявляєте собі, люди, що в них внутрі тут сидить.
Ви собі не уявляєте. Вони всі позиції здають, розумієте? У нас даже, хочете мене, здавайте, не здавайте, робіть, що хочете. Но у нас є в районі священники, які здають позиції, ви то розумієте? Мають зв'язок із російськими окупантами, мають погони солдати руського казачества. Ви собі можете таке уявити? Ви ж Валера, позирайте з телефону. <clears throat> Розумієте? Так от я вам ще раз кажу, що люди мають це все розуміти, де вони знаходяться і що вони роблять. Розумієте? Хочуть люди проросійські настрої в Завадці підтримувати? Значить, то не минеться, кінчиться війна, розберуться із церквами, будете видіти. Хочете, люди, ви навести порядок із цим, ви маєте на то право. <clears throat> Ні, байдужі сте, добре.
Ви кажіть, як, що, як, що треба.
Але я вам ще раз кажу, для того, щоб ми без суєти, без всяких проблем вирішили питання за бажанням громади, не моїм, не куратора, ні одного з вас, нам потрібно, щоб ми мали між собою порозуміння. Тому що церква не є приводом, аби ми ся суєтили, вадили, обзивали єдни других. Ми православні християни, у нас поділу не має ще одного бути, тому що не віра ділиться, а підпорядкування. Розумієте? І це важливо розуміти, що ми не йдемо в другу віру, якщо на випадок люди хочуть вийти з складу Московського патріархату. Бо віра православна — єдині канони, а кому підпорядковуватися — це право вибору народу. І законом гарантовано кожній віруючій людині в своїй релігійній організації. Так от, ви мене розумієте, що <clears throat> ми маємо ся зібрати. Я є настоятелем на три храми, у нас ціла парафія, яка об'єднує три церкви і наш народ. Ми маємо ся дорадити, що маємо далі робити.